Плані абсолютно не підготовлена.
Не підготовлено, так.
Не був готовий ні президент, ні міністр, ні переговорна група, ні американська сторона. І в цьому була причина. Коли я говорив про цю причину, мені, до речі, дуже не подобається, що я постійно посилаюся на те, що я попереджав про це. Просто ну як цього уникнути? Перше, повернувшись за, після виборів в Сполучених Штатів Америки президентських, я вийшов у грудні місяці і сказав, я бачився з більшою частиною керівних представників МАГА, це Make America Great Again Movement. Тоді ще вони були не призначені, вони тоді були ще конгресменами або сенаторами Сполучених Штатів, але після цього стали радниками з питань нацбезпеки, державними секретарями і іншими дуже впливовими людьми в Білому домі. Я сказав, в Україні є серйозна проблема. Ця серйозна проблема полягає в тому, що в Україні відсутня комунікація з новою командою Трампа. А ті люди, які призначені президентом, не здатні виконувати цих функцій. Я не обов'язково звинувачую їх, я намагаюся бути об'єктивним. Вони просто не знають, не мають ключа і не можуть потрапити. І не мають довіри цих людей для того, щоб відверто...
Ви розумієте, занадто велика ціна їхньої некомпетентності.
Абсолютно, ціна страшна для України. Саме тому я називаю ситуацію, яка трапилася в Овальному кабінеті, катастрофою.
Кривава.
Яку я, до речі, тут звинувачую тільки Зеленського, ні. Винні всі. І я можу розібрати детально, але думаю, що зараз це не актуально, бо питання стоїть, а що робити? Ну, давайте я вам наведу коректний, конкретний приклад підходу і демонстрації української е, в переговорному процесі щодо мирних переговорів і не тільки з Сполученими Штатами.
Тобто виправити ще можна ситуацію?
сто відсотків. Е, І якщо ви скажете, дайте один крок, що треба зробити, треба змінити всю переговорну команду. Ця команда не здатна проводити переговори з американськими, а ціну за це платимо ми. Платимо Збройні Сили України, платить держава України, платить народ України. І от, щоб не бути голослівним, я вам покажу такий приклад. Скажіть, будь ласка, ми збирали три саміти миру. Зараз я вже можу про це сказати. Навіщо наші партнери їхали на ці саміти? Знаєте для чого? Почути від України, як вони, українська влада, має сценарій закінчення війни. Який